З епохи стародавнього Єгипту залишились гробниці, храми, піраміди, ну і, звісно, що мумії. Життя у потойбічному світі дуже хвилювало стародавніх єгиптян, і вони робили все можливе для того, щоб новопредставлений почував себе на тому світі не гірше, ніж при житті. Єгиптяни клали в гробниці померлих все те, що, на їхню думку, знадобиться в загробному світі. Звісно, що бідніший єгиптянин не був забезпечений так само, як заможній, але усе ж таки був похований з посудою, їжею, напоями та предметами побуту. Але окрім скарбів, зброї, меблів, їжі та напоїв, найважливішим, що померлий єгиптянин потребував у загробному житті, було добре збережене тіло, захищене від тління. Якщо тіло померлого розкладалось, то це була біда як для померлого, так і для його живих родичів. Єгиптяни вважали, що обличчя кожного померлого перевіряли перед тим, як йому давали дозвіл увійти в загробне життя, але якщо його обличчя не було схоже на його обличчя при житті, йому відмовляли. А якщо йому було відмовлено, то він повертався у світ живих і усіляко докучав своїм рідним, міг побити глечики або навіть знищити врожай. Тож тіло померлого потрібно було зберегти, скажімо так, максимально, і це було зроблено шляхом муміфікації. Приблизно в 4000 році до нашої ери єгиптяни почали ховати своїх померлих у пустелі. Пустеля зберігала тіла природним шляхом, а іноді умови були настільки хороші, що навіть риси обличчя цих природньо створених мумій можна побачити і у наші дні. З часом єгиптяни удосконалили процес муміфікації померлих. Щоб зберегти тіло, мозок та кишечник видаляли, залишали серце, бо єгиптяни вважали серце місцем розуму, а також залишали нирки, бо до них було важко дістатися, та й єгиптяни не розуміли їхніх функцій. Тому, щоб новопредставленому не обценькати усе зайве, єгиптяни нирок не рухали. Причина видалення органів була проста. Мозок та кишечник були першими частинами тіла, які піддавалися розкладанню. Видаляючи ці органи, єгиптяни сподівалися запобігти поширенню гниття на решту тіла. Але окрім очищення, потрібно було ще й добре зберегти тіло, тому єгиптяни використовували загортання тіла у тканину. За думками дослідників та істориків стародавнього Єгипту, на одну мумію потрібно було до 375 квадратних метрів тканини. Але знову ж таки згадаємо заможних та бідних, кожному, так би мовити, по його статках. Діодор Сицилійський писав, що найякісніші муміфікації були у фараонів, їхніх дружин, а також у котів. Муміфікація середньої якості коштувала 20 мін, а це приблизно 6 або 7 кілограмів срібла.
Муміфікація найнижчої якості не коштувала майже нічого і була доступною для звичайних єгиптян. Усе це робилось для того, щоб зберегти тіло померлого на вічність і щоб померлий міг користуватися своїм тілом у загробному житті. Ну, але це тільки половина справи. Усі ці муміфіковані тіла потрібно було десь поховати. Прості єгиптяни і надалі ховали своїх родичів у пустелі, а для фараонів та їхніх дружин вигадали піраміди. Піраміди були побудовані єгиптянами в періоди стародавнього та середнього царств. Ці величні споруди використовувались приблизно до 1500 року до нашої ери, до так званого Нового царства Єгипту, а потім вийшли з ужитку. Причиною була чудова видимість пірамід, яка дозволяла грабіжникам гробниць легко знаходити місця поховання. У період Нового царства піраміди були замінені підземними гробницями, викопаними у м'якому вапняку. Ці підземні гробниці були набагато більш прихованими, тому грабіжники могил не могли знайти їх так само легко, як вони могли б знайти піраміду. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, поширення та підписка, ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.